Так, і це коротке святкове відео. В нас сьогодні триста спартанців. Тарам! Так, триста підписників щойно недавно у мене на каналі тут додалось. А, що то біля сто з чим-то чи двісті з чимось я був набрав швидко, а потім була стагнація. Ну, а зараз вже, звісно, пішло все. Так. Пішло, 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 пішло. Якщо по переглядах, то так, триньк, триньк, волна друга почала набирати. Час перегляду раз, волна друга, волна на ще одну пішло. І підписники теж. Раз, два, три, і на наступну хвилю пішло. А, якщо так буде і далі, то я зможу ще більше всього класного робити на канал. Ось. Тоді я зможу... Ну, я тоді зможу цим займатися. А, так. Ну, віднос, відповідно, я орієнтуюся на те, що е, хочуть мої підписники, але не тільки. На мене підписуються ті, які, яким подобається те, що я хочу робити. Так що це таке е, двостороння сонастройка. А, ось. І по мірі набору, по мірі, по мірі набору аудиторії, я зможу... На мене, по-перше, буде мотивація. По-друге, я зможу собі це дозволити. Ще більше всього класного робити для каналу і все більш тій формі, в якої бажають підписники. Ось. А ідей в мене є багато. Так що я хочу озвучити якби, маніфест, маніфест, план на майбут-, на майбутнє і повідповідати трошки на питання, які мені задавали, які мені задавали коментарі. Так, у мене тут є деякі питання, щоб не залишити їх без відповіді, тому що прямо на всі оперативно зняти відео не встигаю. Я пройдуся і маніфест на, наперед на майбутнє. Um, Я хочу вам, нам, українцям, дати такі можливості в руки, щоб навіть ті, хто початкові, кому навіть важковато, щоб отримали більшу результативність, продуктивність. Хочу дати готові напрацювання, хочу дати, ну, контент, само собою, і е, певні бібліотеки. Бібліотеки з компонентами, з функціями. В одному з... Там в мене відосів багато, в деяких видно, що я почав розробляти N P M модулі. Ось, і от наразі я розробляю інтернет-магазин, і я хочу його розробляти і розробляти. Я хочу, щоб це був як новий WordPress, як новий WooCommerce, як нова Joomla, хто ще пам'ятає. І щоб наше українське ком'юніті от так до цього добралося. Я буду це балансувати із комерційним інтересом, для кого я це роблю, і із якимось певним шарінгом для ком'юніті. Ну, тут повинен бути певний баланс. Тут якби не можна це так прямо брати і віддавати. А все на відкрито. Сам проект, він, в принципі, в приватному репозиторії. Але саму цю, сам цей проект я його хочу точити і випускати в нових, в нових варіантах. Ну, постійно в нових версіях. І я думаю над тим, як би так, щоб коли реалізовані інтернет-магазини, які я вже реалізував, захочуть обновитися, як це оновлення робити максимально легким. Ось. Тому мені потрібно робити цей проект максимально модульним. Цим словом можна обмежитися. Це поняття, воно таке багатогранне, але суть одна. Ось. І, по суті, я хочу, щоб це був як, як Linux.
Ось є розробник Linux. Я розробник українського інтернет-магазину всесвітнього такого популярного, класного. Ось. Але балансувати я це буду між інтересами замовника і ось цим відкритим продуктом. Тобто я зараз не буду це все, ясне діло, відкривати отак. А поки я розробляю це замовлення, то воно буде закритим. А потім, можливо, ми будемо працювати ще і ще. Можливо, ми будемо ще долучати, кооперуватися з іншими підприємцями. І поступово, плавно, не відразу, якби ці бізнеси стануть якби певними такими, як вони називаються, спонсорами такої розробки. Тому що якщо це буде так наростати потужнішою технологією і успішне функціонування таких магазинів, ну, воно все ж таки і буде потребувати, і зможуть собі дозволити більше програмістів. І потрібно, щоб програмісти такі були, які можуть працювати з цим. А я можу навчати програмістів в нашому ком'юніті. І бізнес зможе брати, черпати цих програмістів із нашого ком'юніті. Ось. Так що я думаю, що замовники, можливо, з часом будуть певними спонсорами технології, а ми також будемо рекламувати бізнеси. Я думаю, потрібно знайти ті форми симбіозу, співпраці максимально хороші. Тобто спільноти розробників із спільнотою підприємців, або це може бути така змішана спільнота підприємців і розробників, і розробників підприємців, і, можливо, і підприємців-розробників. Ось.
Так що я планую на цьому ресурсі, на інших ресурсах, тому що мені потрібно їх робити багато. Буває таке, що е, недруги атакують певні ресурси. Тому яйця не потрібно класти в одну корзину, там в один канал. Е, але, по суті, це все в загальному одне ціле. Ось. Так що ще раз закликаю е, щедро підтримувати відео лайками. І дуже-дуже добре, якщо є коменти. Можете запитуватися, задавати питання в коментах. І я от на радостях буду ось так відповідати, давати відповіді або е, на якихось стрімах. І будуть стріми, я буду давати анонси, я все поступово буду подавати. Ось. Так що кожен лайк, кожен комент, е, вони рухають канал, і тоді більше підписників. І тоді я зможу реалізовувати в більшій мірі ту програму, яку я озвучую. Також і уроки всякі різні будуть. Ось. Отже, тепер частина два. Повідповідаю трохи. Так, ну це я дав відповідь, що є бажання, щоб я зробив щось таке на чистому H T M L і C S S і чистому JavaScript. Я розумію це бажання, тому що зараз технології — це такий слойоний пиріг технологій, і важко розуміти вичерпно, що відбувається. Тому хочеться схватувати це, ну, в чистому вигляді. І я хочу це також поєднати з тим, коли я говорю, що я породжую, хочу породити, займаюся над породженням певних бібліотек, і щоб це було також пов'язано. Ось. Так що, да, я даже навіть думаю це поєднати навіть з стрімами. І я приблизно знаю, як зараз це роблять. Телеграм-канал, якийсь код, щоб можна було з нього також стартувати, дати одну саму платформу, і щоб можна було повторяти основу. Але поступово, тому що не так багато часу. Ось. Але за росту каналу я буду так підкручувати справи, щоб могти ще більше займатися от для каналу. Наразі е, я Отримав таку можливість, воплотив таку можливість, що я поєдную роботу, виконання проекту, замовлення із контентом. І поступово точу, точу, точу. Так, щоб це було і краще для каналу, щоб це було краще для всіх. Знаходжу такі форми, максимально вигідні для всіх сторін. Ось. Симбіоз, співпраця, системний ефект. Так, приємно чути. Це мене надихає. Відповідь. Чи я як програміст збираюся після відкриття кордону з України здриснути, я так поняв. Я вже казав в одному з відео, що якби зараз було відкриті кордони і зараз війна, я все одно сидів би тут. Поки що. А, є деякі справи, що я тут під, підв'язаний, і я хочу ж робити те, що я роблю. Я хочу... От я зараз займаюся проєктом, я хочу це все робити. От, я роблю те, що, що я хочу робити, і я хочу, щоб це все розгорталося в ще більш успішну форму. Ось. Я, в принципі, не хотів би піти десь за кордон на якусь фірму. фірму. Я хочу, щоб те, що я роблю, от воно і набувало успіху. А, але, але, е, я надіюся, що в Україні буде класно. Якщо навіть в Україні буде суперекономіка класна, я все одно планую е, мати зв'язок з Заходом, щоб мати можливість маневрувати. Е, що мене може виштовхнути з України, якщо е, це середовище е, буде створювати мені проблеми? Якщо, ну, тому що, ну, вже війна, я вже не опасаюся, що орки нас захоплять, я б, я б не хотів би там залишитись. Тобто можливість бути захопленим і оказатися по ту сторону з орками, я би здриснув. Я все своє життя готую до того, щоб бути все більш відв'язаним. Не, не, ну так не виходить. Е, Максимально без затрат, з, вели... з максимальним ка пе де зараз здриснути зі свого місця в Україні насидженого. Але все, що я роблю, все моє життя, так я вибудовую, щоб якомога менше було підв'язок до цього місця. І я ніяких таких капітальних інвестицій сюди не планую. Ось. Одна нога там, друга тут. Ось я хочу бути подвижним, маневреним, тому що може мінятися скрізь все. Україна вчить, що не потрібно прив'язуватися, потрібно бути маневреним. І якась херня може відбуватися не тільки тут, а ще в інших місцях. І з тих місць також потрібно бути здатним маневрувати. Тому в мене такий орієнтир, я це тримаю завжди в голові. Після відкриття кордону, ну, я планую їздити в гості до сина в Німеччину. І я би хотів би розвивати якісь такі зв'язки, щоб бути досить вільним, маневрувати. І буду дивитися, що відбувається в Україні. Поки що видно, що влада тримає контроль, незалежно на те, що війна. Влада контролює так, як вважає за потрібне. Нема такого, що влада втратила контроль, і після перемоги цілком ймовірно, що влада так і буде контролювати все, що повністю суспільство. І незрозуміло, чи суспільство дасть звіздюлей владі після перемоги. І незрозуміло, чи влада зміниться, тому що до сих пір є оці всі, хто розкрадає в промислових масштабах волонтерку, кажуть, що щось там когось ловили. Подивимося, суспільство має очиститися і роздати добрих, доброї, доброго покарання всім паразитам. Якщо суспільству це не вдасться зробити, тоді буде злом залишатися тут і годувати цю владу своєю економічною активністю тут. Це буде злом. Ось. Тобто, якщо не знайдеться таких стільки потрібних відчайдухів і досить розумних, щоб все ж таки навести порядок в цій, порядок в цій системі, тоді якби найбільше чи найменше, що ми можемо хорошого зробити, це не підтримувати цю таку систему.
Можливо, нам Захід буде допомагати наводити порядок, побачимо. Якщо тут після перемоги не буде змін на краще, того, про що зараз говорять, і особливо, якщо це середовище, де я живу, буде для мене агресивним по відношенню до мене, причиняти мені дискомфорт, тоді я все в більшій мірі буду звідси переноситись кудись. Я і так давно працюю над тим, щоб трохи переноситись кудись. Я відв'язаний, не маю зв'язку, підв'язки по роботі, я вчу мову, в мене, в мене професія така, що я можу працювати будь-де. Я максимально відв'язуюсь і працюю над тим, щоб мати можливість звідси зманеврувати, переміститися звідси. А вже де я буду більше, ось, я думаю, не потрібно говорити про чорне-біле. Можна говорити про проміжні варіанти. Навіть якщо тут буде добре, я все одно на півшишки буду вже на заході. Взагалі це такий урок, що завжди треба на півшишки десь бути. Мати можливість маневрувати. А далі вже буду дивитися по ситуації. Наскільки відсотків де буду я. Ось. А ми, я вважаю, що ми – це спільнота. І ми можемо бути територіально будь-де. Ось. Жалко буде, звісно, якщо українці будуть змушені покинути цю землю, і ці корисні копалини, які тут є, вони достануться якимось, якимось, якимось таким. От, все ж таки було б добре, щоб народ виборов це для себе. Але якщо не вдасться вибороти для себе ресурси, тоді не потрібно оставатися рабами. Тоді треба здриснути. І тоді системи будуть працювати просто як корпорації, вони просто будуть вимушені приманювати людей по економічних принципах і давати просто більше.
Не знаю, як воно вдасться. Ось. Будемо бачити. Надіюся на те, що тут буде добре. Я б хотів би, щоб тут було добре. І я від себе роблю певний вклад. Стараюся технічний вклад зробити в українців. Відповідно, якщо українців в Україні, тоді це буде в Україну. Але я не хочу укріпляти рабовласницьку систему. І якщо система не зміниться, залишиться паразитарно живучою, живучим паразитом, який, якого не, не вдасться збити, тоді я не буду вкладати в Україну. Я буду вкладати в українців. Максимум побільше в українців і цивілізацію. І мінімум в будь-яку паразитарну систему, якою б вона не була. Ось. Якщо це буде Україна такою системою, тоді потрібно звідси всім здриснути і вже по паразитах нанести удар зі сторони, не будучи під їхньою владою. Хоча би так. Ось. Бажають систематичних стрімів, да, я вже це діло почав організовувати. Зробив Телеграм, потім зніму відос ще один про цей телеграм-канал. І я буду попереджувати про початок цих стрімів, я формую думку. Ну, це хтось якесь, типу, своє фе висказує і не зовсім розуміє суть контенту. Так. А, код не було видно, ну зараз я такий підхід зробив, щоб код було трохи видно. Ну вже отак, їжджу, їжджу туди-сюди. Так що, ну я так дивився, як воно виглядає, так зрозумів, що треба не дуже тако йорзати постійно туди-сюди, щоб воно не укачувало. І отако курсором щось обводити не треба. А спозиціонував і все. Отак. Я думаю, це взагалі супер, що так вийшло. Такий режим є.
Так, ну хорошо, я відсвяткував цим відео наших триста спартанців. Дальше полтос. Що таке полтос? Це п'ятдесят чи п'ятсот? Е, ну, коротше, пів штуки, да? Вот. Треба буде відсвяткувати. Наступну ціль ставимо в п'ятсот. До речі, репостом ти дуже можеш допомогти. Десь в соцмережах репостом цих відео моїх. Допомогти просуванню каналу, відповідно, реалізації того плану, який я озвучив.